Якщо ви біженець із України і шукаєте для себе курси німецької мови, зупиніться, будь ласка, на цьому відео, бо я знаю, що вам запропонувати. Я проходжу вже третій курс у одній зі шкіл. Навчаюся у цій школі з березня. Почала я з рівня А1, потім був А2, і тепер я на рівні Б1. Усі ці курси вам кантон сплачує, поки ви не підете працювати. Потім ви відшкодовуєте кошти за ці курси. Годі балакати, показую школу. По-перше, великий плюс у тому, що ця школа знаходиться майже у центрі Берну, 7 хвилин від Бернбанхоф. Я би сказала, що головна функція цієї школи – робити ваше навчання справді комфортним. Тут ви можете випити водички, а тут за 1 франк зробити собі каву Starbucks. З молоком або з вершками – це на ваш вибір. Комфорт тут так само і у навчанні, тому що тут працюють найкращі вчителі, які роблять процес вивчення цієї мови легким і цікавим. Вони вміють створити круту колективну атмосферу і використовують найкращі методики навчання, які впливають на ваш результат. Перше, що мене здивувало, коли я сюди прийшла, це те, що тут геть нема ніякого пушингу і приниження особистості за те, що вона щось не розуміє, чи за те, що вона довго думає. Тут дуже просторі кабінети, іноді з надзвичайно гарним видом на Берн. Ось, наприклад, види з вікон кабінету, якому мені пощастило навчатися на А2 і Б1. Не знаю, відчуваєте ви це чи ні, але мені хотілося б сюди повертатися хоча б задля того, аби подивитися на цей чудовий вид. Навіть якщо є проблеми із німецьким і важко вчити. Тут супер добрі, професійні, лояльні викладачі, які перетворюють процес навчання на гру. Ви працюєте у компанії, розказуєте одне одному про своє життя, свої історії. І ось так легко у процесі зацікавленості ви вивчаєте мову. А іноді ця школа взагалі пригощає вас чимось смачненьким. Просто так. Тут панує дуже дружня атмосфера, і всі працюють на ваш результат. Коли ви починаєте навчатися, вам видають все необхідне: зошит, ручку, олівець і книги. Це, до речі, мій Б1 так починався. Майте на увазі, що це навчання дуже інтенсивне, воно проходить 4 рази на тиждень по 4 години кожного дня. Називається ця школа Академія Languages. Для того, аби записатися на курс, знайдіть їх сайт, знайдіть їх електронну пошту та надішліть свою інформацію, що ви з України і ви біженець. Але одразу попереджаю, що курс очікувати ви можете 1, 2, а то й 3 місяці. Це спричинене тим, що нас, українців, тут вже дуже багато і кожен з нас хоче навчатися. Якщо ця інформація була вам корисною, буду дуже вдячна за лайк, за коментар або за вашу підписку. Всім чус і гарного вивчення німецької!